І так, всім привіт. З вами я, я Лакі. Ну, сьогодні в Scary Teacher, значить, е, е, в Chapter один ми будемо проходити уже сьомий якийсь по рахунку рівень. Це у нас е, Party Pooper, е, святковий торт. Е, ну що, давайте. Давайте вже починати, тому що я ще не знаю, що вам взагалі сказати. Будемо грати, е, будемо грати за е, на Ніка. Звичайно, за Ніка, як завжди. Починаємо. І так, значить, що у нас тут е, потрібно буде зробити? Нам потрібно буде замість е, основних свічок на торт покласти феєрверки. Тому що, як бачите, в місті у нас тут е, тортик. Ну, одна з- е, ця. Одна свічка, але неважливо. Нам десь потрібно з вами взяти, значить, е, обгортку для свічки. А, я, якщо чесно, вже навіть і забув, де її брати. Так, ця штука, скоріше за все, нам не пригодиться. Е, пішли тоді знайдемо, е, можливо, її ми на другому поверсі. От, місті сіла десь. І пішла, і пішла. Ну, найде поки що. А ми. А ми попробуємо щось принаймні зробити. До речі, хто пам'ятає, кота минулий раз е, місті тримала ось тут. От кота тримала. Ми от відкривали оцей. Ну, це, якщо що, позаминула серія, хто хоче, просто подивіться. Минулу серію про місті. Блін, круто, що тут показується. Е, ну. Е, як ми це в... виглядаємо в дзеркалі. Це справді дуже прикольно. Значить, е, це у нас. А що це таке, в мене питання? А, це фейерверк. А я тут думаю, що це таке? Окей, значить, фейерверк ми будемо замінювати на що? На. На свічку, виходить. Ось, і ще нам потрібно так, знайти обгортку. А вона у нас, я, якщо чесно, не можу представити, де вона може бути. Скоріш за все, я так думаю. Я так думаю, вона мусить бути на кухні. Я ще, звичайно, не впевнений. Music цей room, і у нас це, скоріш за все, все. Ага, ні, не все. Давайте прочекаємо чуть-чуть. Нема що чекати. Окей, все, місті вже досталася, піднімається, значить, вона на другий поверх. Ага. Але подивимося зараз, куди вона буде йти. Якщо що, я надіюсь, ти повернеш направо. Вона йде прямо. А ось вона зупинилась.
Типу. А ось вона, вона в свою кімнату заходить. Окей, я надіюсь, е, її вчили закривати двері за собою, тому, по ідеї, вона не має нас побачити. Ага.
My beautiful
Дивіться, ось і наша обгортка. Але в мене питання, а це все чи ні? Ну, добре, тоді ставимо, значить, наш феєрверк. Ой. А, а що ми забули щось зробити?
Time to party.
Коротше, ми щось забули там зробити, але я сам, я, якщо чесно, не знаю що.
Time to
Ну, я надію, що вона нас там не спалить. Ось. Я надіюсь, у нас все гладенько пройшло, а якщо не пройшло все гладенько, то я вже навіть сам не знаю. До речі, а сірники нам потрібні? От, бачите, тут сір- сірники навіть є. Значить, вона спускається. Цікаво, що зараз буде? Ми пройдемо рівень чи ні?
Happy birthday.
А, сірники в них вже в неї вже є, вона запалює.
Happy birthday to me. La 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 la.
Бам! І все, вона просто вся в торті. Непогано, непогано. Значить, ось як проходити цей рівень. Е, я думаю, що я вам все наглядно, в принципі, показав. І можете враховувати те, що феєрверк може бути не лише в одній частині дому, тобто він там його взагалі три, в принципі, там не один екземпляр, є один на кухні, є там на другому поверсі в пару кімнатах. Ось, напевне, три екземпляри десь е, в домі ви точно знайдете. Ну і обгортка, звичайно, вона лежить е, у нас, ну, в вітальні, можна так сказати, так, е, на столі. Ну а на цьому все. Е, Сьогодні ми, значить, проходили е, сьомий рівень е, під назвою Party Pooper. Е, на цьому все. Ставте лайк за моє старання, підпишіться, якщо вам не складно. Ну і, звичайно, прожміть е, дзвіночок, щоб просто не пропускати мої відео і слідкувати за всю інформацією, яка виходить на моєму каналі. А на цьому все. Всім покеда.